Так, дядьки, всім по привіту. Дивіться, сьогодні під'їхав отакий от ніштячок. Ніштячок шикарний. Що в нас тут знаходиться, я вам зараз все покажу, розкажу. Ну тут така цяцька інтересна, що просто, я думаю, охренеють всі. І я, і ви. Це теж підписчик скинув, каже, надо такий станочок. Я кажу, давай, давай, за безліч грошей. Коротше, зараз розпакую, покажу вам все, розкажу, будемо дивитися, що тут у нас є. А ви можете поки поставити лайкосик, оформити підписочку і в коментах черкануть. Може, хто вгадає, що у нас тут за станочок. Я вам сразу скажу, станочок, но інтересний. І так, дядьки, ви подивіться на цю красоту. Просто нульцевий станочок, станинка шліфована. Все ідеально. Ну, може, і не именно, що з коробки там запечатаний нульцевий. Ну, він просто, просто новий. От просто як новий. Я таких шикарних станків, чесно, ще в житті не бачив. Просто ідеальніший. Ну, мені кажется, він вже перебраний, хоча мене просто, як той казав, в мене немає слов. У мене просто немає слов. Так, зараз ми його включимо. Отак от трошки. Оп, його повернемо. Даже спеціально взяв індикатор показати биение. Дивимося. Один туди, один туди сотка. Биение на патроні, на самому патроні. Дві соточки. Включаємо. Ви чуєте, як він робить? І я почти не чую. Ну, грубо говоря, от дивіться. Зараз. Туди дві, туди одна. Ну, десь в пределах 3 соток. Дядьки, 3 сотки на китайському патроні. Вот. Не, може, це ще я так виставив трошки індикатор. Ну, сама суть. Ну, таке, да, в районі 3 соточок воно бігає. Десь може там задірчик чи ще щось. Оце шикарний станочок. Він на 220, як ви бачите. Так, уберемо стоїчку. Так, станочок 2G106P. Ну, я таких ще не бачив. От він реально як з коробки. Раз, натягнули ремішок. Оп, підтягнули. Скільки тут? Раз, два, чотири передачі. Затягнули. Все шикарно. Подъём колони. Так, оп, трошки затягнуто. Оттянули. Дивіться, двома пальчиками опустили. Отак от двома пальчиками. Дивіться. Підняли. Вес станка щось в районі 80 кг. Оце, я так поняв, штука, може, я ошибаюсь, пружину підтягувати. Тобто, ну, все, просто все нове. Двигатель, натяжна херня, всі таблички. Тут все шліфоване. Ну, люфт, я думаю, проверять бессмысленно.
Хоча, от дивіться, як я завжди кажу, на проворот трошки, трошки чувствується. Ну, ви його не уберете. Так, естественно, нема. Ну, то есть ви самі бачили, бієння 3 сотки. Як для такого станочка, це більш чим ідеально. Ага, це не наметка. Щоб опускати, піднімати. Тут ось якась крутілка, я ще його сильно не ізучив. Отак от кришечка. Його навіть в грязних перчатках реально не хочеться брати. То дядько скинув, я подивився, він мені просто понравився, що офигеть. Так, тут у нас десь ключики були, ага. Тобто, отака от коробочка, це все заводське. Открываем. Тут пускачі, кондьори, все шикарно, все ідеально. Закрили. А, свет. Надо свет, включили, надо выключили. Ну, от одійти отак на метр, ну просто не чуть, як він працює. <coughs> Да. Хто хоче купити, безліч грошей. Ну, це просто як реліквія. Тут навіть два М-ки не взлітають. О, бачите, раз, опустилось, піднялось. Ну, движок тут 1320, не бачу. А, 0,37 кВт. 0,37 кВт. Все, свет выключили. Да, я думаю, заслужує лайкосик отакий станочок. Вон якісь таблички. Короче, просто хто хоче отак дома поставити і работать роботу. І не думає, що там десь люфт, ручку прикрутить. Ну, ціна буде космічна. Хто хоче, пишіть, будемо договарюватися, бо такі реліквії попадаються реально пару раз в житті. Щоб воно було таке красиве, зроблене. Ну, новий станок, новий станок. Що тут казати? Так, на цьому обзорчик дракончика, я думаю, ми заканчуємо. Вот. Ну, оце я не знаю. Це или самі делали, или модернизировано. Ну, тем не менее, воно сделано не то, що по уму. Трошки подвинем, а просто все шикарно по уму. Каждый винтик. Ти що? О, тут щось F50. Туди-сюди. В общем, красота і прелесть. Не продався, я його реально оту китайчатину свою викину, а цей поставлю. Так на ньому даже работать жалко, його в музей надо. Бо воно шикарне. Я думаю, дядько Олександр, який ці НС реставрує, а ну, дядько, зацінив, що таку красоту. Походу, в тебе появився конкурент. Диви, як шикарно дядько вещи делає. Вот. Так що, зараз ще по станочкам трошки пройдемося, які є, які остались, якісь продались. Ждем, не переключаємося.
Так, токарний станочок. ТВ, ТВ4, ТВ4. Вот, в такому от вигляді. Як я казав, що він розібраний. Ну, опять же ж, от вчора були предложення просто космічні. Один трошки, наверное, з лишньою хромосомою пише, це яка ціна опять за розібраний станок. Я йому кажу, так же, як і за зібраний, 26. Ага, каже, за адекватну ціну купив би. Кажу, а яка це адекватна? Каже, 15. Ага, кажу, то есть ти хочеш збити 11 тисяч, збити 11 тисяч. Що тут треба зробити? Дивіться, треба прикрутити раз, два, три, чотири болтика, 5, 6, 7, 8, ну там 9, 10, 11, 12 і 4 болта на двигатель. Ну, сюди прикрутити, і все, і станочок в зборі. І то есть я йому кажу, ти хочеш за 16 болтов прикрутити 11 тисяч 500, почти десь 500 гривень болт, да? Кажу, ну, вообще не жирно, ні хрена, каже, ну він же ж розібраний. Ай, це ужасно, от ужасно, от з такими людьми якось общатися, работать, ну не хочеться, ну просто ти кажеш, дядя, ну ти дебіл, ну по-другому тут не скажеш. Збити 250 доларів просто, щоб прикрутити 16 болтиків. Він же ж розібраний. Ай, тому корозія не нравится. Корозія, да? Ось, все. Нема корозії. Пальцем протер, нема корозії. Його маслом помазати і все. Станина тут в ідеалі. В общем, 26, ну, трошки можна торг на мороженое. Тисочки по 2000, отакі, що в стол вставляються, комплектні. Губки, хірюбки, ну, короче, состояние тоже шикарне. Дальше зайдемо сюди. До наждака я так і не добрався. <coughs> Сьогодні трошки ніколи. Одна НС уїхала. Вот тоже хто хоче за десятку таку НС-ку шикарну купить. Сделана, уже покрашена, перебрана. Десяточка за 7500. О, це что-то вытянул. Нахрен. О, полностью комплектна, полностью рабочая НС-ка. Шикарная НС 7500. 2 МК 14 и 2 МК 9. Вот, то есть, вон дивіться, контраст. Надо что-то делать? Не надо ничего делать. Надо что-то делать? Не надо ничего не делать. Не надо ничего делать по ней. Ну, тільки подшипники желательно поменять. Но если устраивает, что воно так трошки тарахтить, можно не менять. Но тем не менее, вона робоча, комплектна, шикарна сверлилочка. Вот. Хочете помудохаться, берете за 9. Вона теж повністю комплектна, робоча, все з нею хорошо, тільки отут трошки, отут трабл репнуте. А так, повністю комплектна, ну, на свої бабки. Вот. Так, що у нас тут? Собаки бігають по бабкам, УДГшка є, гідравліку. Колись я розложу, зробимо отдельне відео, щоб показати, розказати більш подробно. За цю бабку дядько должен нести предоплату.
Цей 1М95 теж по ціні там трошки поторгувалися. Йому кажу: "Дядько, ну звиняй, ну нема їх. От просто нема ніде на Оликсі". Кажу, найдете дешевше, чим у мене. Кажу, я вам зроблю ще дешевше. Він каже: "Таких нема". Кажу, ну так тоді, кажу, я, так сказати, музику заказую. Що я можу зробити? Бабка 1М61. Да? Так. Такі, теж з цього 1М95 бабка. Так, тут у нас отаке, таке, електроніка, тісочки, двигун, там по приборчикам. Ну, то колись доберусь до того уголка, бо починаю трошки підзасиратися. Бо от кожен день якісь нові покупки, покупки, покупки. <laughs> Я вроді щось продається, продається, а коротше, круговорот чермета в природі. На цьому все. Кому понравилось видосик, ставим лайкосик, підписочку оформляємо. Ще раз вам покажу ту красоту. Вот, ще раз покажу вам цю красоту. Ну, його поставить в гаражі, отак хто прийде. От, наприклад, ви там чи токар, чи сверлильщик, чи ну просто в гаражі. От сусід прийде, він сразу це як оце, знаєте, приходжу додому, Люська бігає, обсикається, рада бачить. Так само і сусід вас прийде, подивиться, ну він сразу так обосситься, так що ви в гаражі положіть кілька цих штанів запасних, бо вони в обіцяних штанах додому не підуть, буде стидно. А чого вони обіцюються? Ну, просто от такої красоти, якщо у вас буде в гаражі такий станок, він скаже: "Міняю на Жигуля або Ланоса". По-любому, і ви будете в плюсі. Ну, я думаю, хрен ви його продасте, тому що таку красоту, ну, нельзя продавати. Це просто музейний експонат. Так що все, всім пока, пишіть на Viber.